Всім доброго дня, мирного неба, здоров'я і всього найкращого. Я собі зварила каву, хочу попити. У нас жара невиносима. На дворі не можна і п'ять хвилин постояти на сонці, бо то дурдом. У нас третя година, але пече страшно. Я вже зранку пішла. Зараз вам покажу, зараз вам покажу, що я зранку. Зранку я пішла на город, побігла, грядку цибулі вимикала, а це я огірки збирала. Замочила, нехай трошки помокнуть, потім перемию, в мене банки є літрові, поставлю в літрові. Нехай будуть і в літрових. Так, а зранку я зараз вам покажу, що я зранку. У нас жара, кури хто де в тіньку спасаються від жари, і там під шифером порося забилося всередину, бо дуже жарко. Така жара, слухайте, на четвер передають тридцять сім градусів, та то дурдом буде. Я не знаю, як ми переживемо цю неділю. А потім передають похолодання, але то до тридцяти двох градусів. Яке то похолодання, все висохне на городі. Все. Ой Боже. Гусачки мої теж там в малинах сидять, бо жарко. Туди позалізали, бо то не можна. Хоча вони жару переносять, але і ті бідні вже не знають, куди діватися. Хоч і вода, але все рівно жарко дуже. Всі страждають, все горить. Я не знаю, що так буде, якщо дощу не буде. Вчора теж вечором я поливала, неділя, не неділя, а поливала. Ходило кругом, гриміло, а в нас ні капельки дощу. Дивіться, яка в мене великі дині, це самосівка. Тут у нас навоз стоїть із цього, від свині вивозимо. Подивіться, які дині. Отака вже. Так що не стоїть на городі садити дині, а так посій, і воно саме виросте. Подивіться, що сталося.
Зламалася абрикоска. Ну, я так і думала, що воно так і буде. Бо на ній стільки абрикос, що то вже нереально. Яблуня зламалася, абрикоса зламалася. Фруктів дуже багато, а дощу нема, спека, і воно все ламається. Чоловік прийде, скажу йому, що в нас знову трошки біди. А я зранку прибігла, трошки поприбирала в хаті, посуду помила, проставляла, погодувала все. І цей. І вимкна, вимкнула одну грядку цибулі. Отака. Ну, знаєте, цибуля гарна. Скажу я вам, що цибуля дуже гарна. Є й мілка, і велика, але так і треба. Не треба, щоб була вся велика. Я не люблю, коли вона вся велика. Якраз нормально. Знайшла я на грядці три отакі гнилі. Отакі. І все. То, навірно, все-таки та цибуляна муха туди вже залізла і вона від того погнила. А так, цибуля прекрасна. Так що вечором прийду, десь після п'яти-шість годин. Ще отам в мене грядка, то така фіолетова цибуля. І тут грядка цибулі дельфін. Ще ці дві, але спочатку мені треба часник почистити, скласти. Зараз беру ящик і цей. І почищу, щоб там на то місце поставити цибулю. Нехай сохне. Все в'яне, все пропадає. І ще мені треба такої фасолі стручкової назбирати, бо брата жінка просила. Тут ще трохи є, то зараз прийду пізніше, десь через півгодинки. І ще їм трошки позбираю. Подивіться, що значить, коли тепло. У мене вже огірочки повискакували.
Беру я оці ящики два. Цей і цей. І ці буду складувати часник. Ну, ось стільки часнику в мене, так небагато, але скільки є. Так що я його зараз гарно почищу, складу ці два ящика, він вже гарно просох. То нехай собі стоїть, поставлю в холодне місце, нехай стоїть. А сюди це все поприбираємо. Тут мішки з гичками з кукурудзи. Це все поприбираємо, бо цибулі багато. Навірно, і мало буде місця. Ну нічого, скільки стане, стільки стане. Кудись будемо її дівати, сушити. Тут гарне прохладне місце, бо сонце не світить і сквозняк, так що тут якраз буде нормально. Ну нічого, якось, якось помістимося. Ну що ж, приступаю я до роботи. Ну що ж, друзі, посортувала я, почистила часник. Пів ящика такого більш-менш дрібного і ящика такого більшого. Да, я не кажу, що він цього року дуже поганий, є й прекрасні, є й мілкі, ну, які мілкі, отакі, ну є, є й такі, є всякі. Тут ще можна і можна вибирати, бо це теж досить непогані, але то буде їсти. З цього буду садити. Так що стільки часнику я маю. Не знаю, скільки кілограм, не важила. Зараз перебрала і все збулося. Оце ми не відрізаємо. Оце корінці. Я, ми, я ніколи не відрізаю. І мама моя, ми постійно так. Просто перечистимо. Отак, лишила отаку цю, стільки не відрізала. Так що так. Це зараз позамітаю, позбираю, винесу на сміття і все.